Мрія про будинок. Інвалід другої групи Михайло Лембей з села Антонівка Компаніївського району живе в аварійній хаті. Майже 8 років він стоїть на квартирному обліку, оббив не один чиновницький поріг з проханням вирішити житлові проблеми. Проте за кілька років йому так ніхто і не зарадив. З надією на допомогу чоловік звернувся до журналістів. Його історію вислухала Інна Примак.
В аварійній сторічній хаті з вагітною дружиною та тещею мешкає інвалід другої групи Михайло Лембей. Будинок купив 1,5 роки тому після одруження. Придбав, на що вистачило коштів, проте умови для життя тут непридатні.
Потолок падає, може впасти скоро на голову. Там само на горіще летить, так само згинається сама криша. Так само тут полопало, що там, вже його не залєш нічого сюди не за того, що воно вже сідає, старе перегниле.
Купити щось краще родині не по кишені. На трьох мають лише пенсію Михайла, а це менше 2000 гривень щомісяця.
Пенсію то получає, ну що бідний, як треба купити їсти, він нічого не може, город не може собі обробити. Ви ж бачите, який він, ні ходити, ні топлива, топливо бідний йде, шукає, хворостець якийсь, щоб розпалити.
З 2009-го Михайло на житловому обліку чекає, поки сільрада поліпшить житлові умови. Проте за 7 років чоловікові так і не допомогли.
Я звертався і в Компанійський район, ніхто нічого не міг допомогти. Я звертався прошлий год, вони мені дали 160 гривень, а що я ті 160 гривень куплю зараз? Мазав хату, допомагали цей, людям платив, щоб допомогли підмазати хату.
Хочеться, щоб було лучше, щоб нормальна була хата, щоб діти були в нормальних условиях. Ви самі бачите, що валиться все.
У сусідньому селі родина підшукала собі будинок за 10 тисяч гривень. Грошей на оселю просили в очільників села, проте там такої суми не знайшлося.
Так як у нас сільська рада дотаційна, у нас вона невеличка, надходжень мало в сільській раді. Тому, звісно, коштів завжди не хватало. Звернулися до наших спонсорів, до підприємців, які орендують землю, про допомогу, щоб вони надали нам цю допомогу. Дехто обіцяв, що допоможуть у рівних долях, то один із їх відмовив нам.
З проханням допомогти чоловік звернувся і в райдержадміністрацію. Нашу знімальну групу тут запевнили, допоможуть обов'язково.
При сплаті вже при розрахунку за паї, гроші вже будуть, можна сказати, навіть у сільських радах за згодою депутатів вже можна буде якусь частину і надати. Я думаю, це питання ми вирішимо, ну, до Нового року.
Цивільна дружина Михайла нині на п'ятому місяці вагітності. Родина чекає двійню. Подружжя мріє, що з новонародженими вони вже житимуть в новому будинку. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.